Вітаю вас, друзі! Сьогодні двадцять четверте вересня і, мабуть, головною подією світового масштабу стало зібрання, яке відбувалося в Сполучених Штатах Америки в період з дев'ятнадцятого по двадцять третє. Це сімдесят сьома сесія Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, де були присутні представники України. Представляли Україну там міністр закордонних справ, представляла перша леді Зеленська. Що там було, яка там атмосфера, як зустрічали Росію, пропоную з цим розібратися, бо там розставляли дуже ключові такі, ну, суттєві моменти. Зокрема, європейська спільнота на рівні вищого керівництва висловилася за те, щоб Росію виключили з Радбезу ООН. Чи це їм вдалося, чи це вдасться? Давайте спробуємо розібратися із цим. Для цього я вас попрошу підписатися на мій YouTube канал. Ви зараз знаходитеся саме тут. Мене звати Валерій Клочок. Дуже прошу вас це зробити під цим відео або під будь-яким відео, хто не зробив раніше. Зробити, натискайте відповідні кнопки, не забудьте натиснути на дзвіночок, ви отримаєте нові відео, повідомлення про них. Ну і також поставте палець догори, щоб відео піднімалось догори на україномовній платформі в YouTube. Це дуже-дуже важливо, тому що таких майданчиків не так багато україномовних. Вони важко просуваються, робимо ми це власними силами, тому ваша кожна підтримка, навіть невеличка, вона дуже важлива. Я за це вам шалено дякую. І так, поїхали. Нагадаю, в період з дев'ятнадцятого по двадцять третє вересня проходила Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй, куди попередньо не пускали росіян. Ви пригадуєте історію із візами для Лаврова і його компанії, скандал, який здійнявся на болотах, мовляв, як це так, не допускають членів Радбезу ООН до засідання в Генеральній асамблеї. США трішки, мені видається, їх потролили, звичайно, треба було б дужче, але видали візи, і Лавров прилетів із компанії на цю асамблею, і він мав там виступати в конкретний час. Ну і якраз на конкретний час і він прийшов. Раніше він не з'являвся там. Таку деталь, зокрема, сьогодні повідомляє видання Bloomberg. Він виголосив свою промову, звинувативши Захід у примушуванні Росії до вторгнення, щоб захистити себе, а потім вийшов. Так пишуть журналісти, і це дуже показовий момент, тобто він боявся з'явитися там раніше, за великим рахунком так і виходить, аби його там не звинувачували в чомусь, не доказували йому щось, не розповідали, що Росія вбиває українців, мирних громадян. Це він чути просто не хоче. Ну, я не хочу, не, не можу сказати, що для мене це якась там новина, я абсолютно, ну, сприймаю так, як і ви, Те, що москалі саме так поводяться всюди, Лавров – це просто цьому додатковий доказ. Але дуже цікаво описує ці всі події Bloomberg з огляду на історичний ракурс, на чому я хотів би наголосити. Ну от, зокрема, вони пишуть, що це приміщення, да, це зібрання Організація Об'єднаних Націй бачила чимало вже або кілька таких випадків у історії. Ну от, зокрема, вони згадують тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік, це Карибська криза, коли ледь-ледь не розпочалася ядерна війна, тоді вдалося її втихомирити. Це так зване фінальне американсько-радянське протистояння під час кубинської ракетної кризи, так про неї говорять. Далі, промова держсекретаря США Коліна Пауелла у дві тисячі третьому році про програму озброєнь Саддама Хусейна в Іраку. Далі ми знаємо, як події розгорталися в цьому регіоні. Ну і третє, попередження українського представника у перший день російського вторгнення двадцять четвертого лютого, що військові злочинці потрапляють прямо в пекло. Так, тоді про це говорили, але справа в тому, що ситуація не змінюється до цього часу. На жаль, в Організації Об'єднаних Націй. Хоча деякі позитивні моменти є, про що я наголосив на початку цього відео. Справа в тому, що якщо говорити про Лаврова, в цьому контексті видання нагадує, що, в принципі, Лавров був колись адекватний. Да? Ну як, принаймні з ним можна було спілкуватися. Бо він, виявляється, був російським послом в ООН десять років. З дев'яносто четвертого по дві тисячі четвертий рік. Саме в цей період, говорять, наголошують журналісти, що Росія і США діяли разом, вони працювали разом як один механізм і періодично демонстрували вічливість один до одного, особливо їхня згуртованість була очевидною на тлі терористичних актів одинадцятого вересня в США. Але навіть і сьогодні не всі країни розуміють ту небезпеку, до якої вдається Росія, створюючи масові акти за національною ознакою знищення людей в Україні. Ну, бо ми якось так весь час відступаємо від тези про те, що росіяни знищують нас за національною ознакою, а це прояви геноциду. Важко, звісно, з цим погодитися тим, хто активно співпрацює із Росією, це, зокрема, Китай, зокрема, Індія. До речі, по Китаю дуже цікава інформація, поки що не підтверджена, нібито армія арештувала Сі Цзіньпіня. Ми будемо про це говорити пізніше, просто невеличкий відступ. От їх представник був на цій Генеральній асамблеї ООН, міністр закордонних справ Китаю, і він сказав, що треба все-таки захищати право нації росіян на відстоювання своїх прав у Організації Об'єднаних Націй. Тобто, фактично, вони не на цьому зібранні не виступили на підтримку України. Нібито нейтрально, але разом з тим підігруючи Росії. Також дуже непривабливу позицію мав на цьому зібранні міністр закордонних справ Індії Субрахманьям Джайшанкар. Він відмовився критикувати Росію взагалі. Я теж розумію їхні економічні інтереси, війна десь далека, але не сприймаю ніяким чином цієї позиції.
Журналісти також пишуть ще про одну пікантну деталь, яку я вам скажу з власного досвіду: коли ти на подібних зібраннях перебуваєш, то виступи – це формальність. Ти просто вийшов, формально відчитався, що, як, до чого твоя позиція відносно якогось питання. А всі речі відбуваються кулуарно. І от вони говорять, що Москва намагалася дуже активно впродовж всіх цих чотирьох днів підтримувати стосунки в кулуарах із різними країнами. І, як на мене, показовим було ефект цієї, цих перемовин щодо голосування за форму виступу Зеленського на цій асамблеї. Тому що Зеленського фізично там вже не було. Була його дружина, був Кулеба. Звісно, Кулеба виступав, але важливо розуміти, як буде виступати президент. Раніше він туди їздив фізично, нині він, звісно, поїхати не може. І, як правило, ООН не практикує відеозв'язку з лідерами держав, щоб вони там виступили. Це є окреме процедурне питання, за яке голосують учасники асамблеї. Таке питання було винесено на голосування, і, що показово, за нього проголосували за цей формат виступу Зеленського сто один за, проти сім, ну, серед яких там, звісно, Росія, вже Китай, Іран, і дев'ятнадцять утрималися. І це, як на мене, дуже показовим, що Росія не може домогтися своїх абсолютних е, результатів підтримання своїх імперських амбіцій, варварських амбіцій і на е, полі е, Генеральної асамблеї ООН. І от, повертаючись саме, пізніше я зараз скажу про Зеленського, але вставлю один момент, що стосовно саме підтримки, не підтримки Росії. Ми давно вже ведемо дискусію про те, що Росію треба позбавити <clears throat> членства, постійного членства в Радбезі ООН. Бо Радбез ООН – це дуже важливий орган, який ухвалює рішення щодо там присутності військових контингентів, <clears throat> миротворчих місій і так далі під час владнання конфліктів військових. І от з резонансною заявою, як на мене, виступив президент Європейської ради Шарль Мішель. Ну, його називають у нас Єврошмигаль, да, вибачайте за таке порівняння, але він дуже схожий на нашого прем'єр-міністра. І от він, зокрема, сказав таку річ, я зараз зацитую вам дослівно. Коли постійний член Радбез, Радбезу ООН розпочинає неспровоковану і нічим не виправдану війну, війну, засуджену Генеральною асамблеєю ООН, його виключення із Ради безпеки має відбуватися автоматично. Абсолютно погоджується з ним, тому що Україна ініціювала це питання ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Я зараз говорю про заяву, яку подавали ще за часів президентства Порошенка до Радбезу ООН про виключення Росії із Радбезу ООН. Є багато сьогодні, ну, буду щирим, не так багато, але є багато дискусії про те, чому це не було зроблено і чи справді документ подавався до Радбезу ООН. Він подавався. Але є нюанси щодо процедурності проходження його. Наскільки я розумію, на сьогоднішній день, то Радбез ООН, заради правди, звертаючи увагу на коментарі багатьох експертів, безпосередніх дипломатів, які працюють в цій організації, тоді питання це педалювалося і реалізувати було неможливо.
Час від часу до нього поверталися, про нього говорили навіть і за часів уже президента Зеленського, але з місця зрушити не могли. Тому тут зараз не до вини української влади, говорю абсолютно відверто і щиро, хоча моя позиція вам очевидна, і ви знаєте її, але і за попереднього президента, і за нинішнього питання це хоч і піднімається, але воно педалюється, перепрошую, буксує, воно чиниться опір йому саме на рівні Організації Об'єднаних Націй. І от сьогодні Європейський Союз говорить про те, що ООН має бути реформована, тому що Шарль Мішель говорить саме про реформу е, цієї організації. Є такі думки, що її може замінити, наприклад, Рамштайн. Да? Ну, я поки що далекий від думки про те, що це так може статися, але, але процес дещо зрушився. Ну і от до питання промови самого Зеленського. Сьогодні в ефірі Радіо ен ве вранці ми її торкнулися. Вона, звісно, як на мене, була формальною, тому що вже дуже багато було сказано владою України про те, яка допомога повинна надаватися, де, коли, в яких об'ємах. Втім, президент Зеленський виділив п'ять пунктів, на яких все-таки варто звернути увагу, і дуже коротко про них пройдемося. Перше. Покарання агресора, сказав він. Покарання може бути, як на мене, на полі бою це номер один і суд. На полі бою це можна досягнути виключно за рахунок достатньої кількості озброєння, яка постачається нам дуже слабо. Про це також було згадано у виступі. Ну і щодо суду. Про це багато говорять, але поки що з місця питання не зрушується. І я скажу вам особисту думку, домогтися якогось там трибуналу Гаазького щодо Путіна на даному етапі буде неможливо. Але про це говорити треба. Друге. Захист життя, тобто вся необхідна допомога Україні в обороні. Абсолютно правильно, допомоги на тлі часткової мобілізації, яка в Росії не часткова, а тотальна, повинно бути в рази більше. Мені так видається, що все ж таки світ буде на це реагувати, тим паче є вже заяви від Байдена щодо референдумів, я думаю, побачимо заяви щодо часткової мобілізації. Третє. Відновлення безпеки і територіальної цілісності. Це можливо буде досягти на даному етапі, як на мене, виключно на полі бою. Але, знову ж таки, це формальна декларативна річ, яка мала бути озвучена. Четверте – гарантії безпеки. Про них зараз я скажу, після п'ятого пункту мається на увазі саме про створення не так званого, але все-таки Київського безпекового договору. Чому так звано? Тому що він ще ніде не формалізований, лише є ще рекомендації щодо нього. Ну і п'яте, рішучість світової більшості досягати цього разом з Україною. Зеленський вже закидає, що без України, правильно закидає, цього ніхто зробити не зможе. А тепер до четвертого гарантії безпеки. Ще тринадцятого вересня у Києві був представлений Київський безпековий договір, напрацьований спільною групою Єрмака і Расмусена. Хто такий Єрмак, ви знаєте? Расмуссен – це дванадцятий генсек НАТО, Андерс Фог Расмуссен.
Вони працювали із великою групою аналітиків з різних країн. Ми їх зараз перелічувати не будемо, але я зупинюся дуже коротко на цьому договорі, який, з якого виділю три ключові моменти. По-перше, в ньому згадується про те, що будь-яка країна, в тому числі і Україна, відповідно до статуту Організації Об'єднаних Націй, про яку ми зараз говоримо дуже багато, має право на захист, самозахист. Але знову цього можна досягнути виключно за наявності достатньої кількості озброєння. Це на сьогоднішній день в цих умовах можна зробити, якщо світ буде повертатися швидше, тому що е, час настання перемоги в Україні еквівалентний і прямо пропорційний швидкості постачання зброї західними партнерами. Другий пункт цього, е, цієї презентації – сам Київський безпековий договір. Це документ, рекомендації, які передбачають, на яких умовах ми будемо підписувати договори про безпеки, гарантії безпеки, юридичні, погоджені парламентами від відповідних країн з іншими країнами. Які країни пропонуються, з якими може бути укладений відповідний договір. Хоча й говориться про певну колективність, але, як на мене, там її поки що немає, це з цим дуже складно. США, Великобританія, Канада, Польща, Італія, Німеччина, Франція, Австралія, Туреччина, Північна Європа, країни Північної Європи, Балтії, Центральної та Східної Європи, ну й інші. І гарантії безпеки, як кажеться в цьому договорі, не замінюють прагнення України вступити до НАТО. Це дуже короткий огляд цієї події, яка відбулася в Сполучених Штатах Америки. На жаль, асамблея не ухвалює якихось рішень зобов'язального характеру, це резолюції, які мають рекомендаційний, фіксуючий, проміжний характер стану справ у світі. Як будуть події розвиватися далі? Обов'язково все це будемо відслідковувати, обов'язково будемо повідомляти, обов'язково з точки зору проукраїнської. Тому я вас дуже прошу, хто тут є, додивляється до кінця, не підписаний ще, підпишіться на, на мій YouTube канал. Справді дуже важливий ваш лайк, коментар. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!